Втрата мене зламала. Історія нареченої загиблого героя Олександра Барсукова.
Олександр Барсуков добровільно вступив до лав «Азов Київ» у березні дві тисячі двадцять другого року. Згодом перейшов до третьої окремої десантно-штурмової бригади.
Він не пішов в перший ліпший військкомат, як він сказав, він прикладав зусилля, складав певні нормативи для того, щоб пройти саме ось в це братство азовців і потім третьої штурмової бригади. Він брав участь в бою за Мощун, зовсім ще без військового досвіду. Після цього був і Херсонський напрямок, і більше року це був Бахмутський напрямок, де регулярно вони брали участь у боях в самому Бахмуті, за що він був нагороджений нагрудним знаком, за що він був нагороджений нагрудним знаком від головнокомандувача «Срібний хрест», чим він дуже пишався.
Дарія Левіна розповідає, рішення Олександра стати на захист нашої держави зовсім не здивувало її. Хлопець проживав у Києві і одразу пішов захищати своє рідне місто.
Я завжди знала його як патріота, і він все своє життя спілкувався українською мовою, і навіть виправляв мене, коли я говорила ще російською мовою. Він завжди спілкувався з такими націоналістично налаштованими людьми, тобто які завжди були за незалежність України, за незалежність її свідомості від впливу російської культури.
Бахмутський напрямок став для нього останнім. Олександр Барсуков з позивним «Дворф» загинув тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи Авдіївку.
Їхня загибель разом з побратимами була недаремна, тому що саме завдяки їхнім зусиллям разом з третьою окремою штурмовою бригадою вони відкрили плацдарм для звільнення Андріївки. І хоча там досі йдуть запеклі бої, саме їхня загибель, їхні подвиги вони змогли зробити певний прорив для звільнення нашої України.
До повномасштабного вторгнення Олександр вивчав медицину.
Дворф був такою людиною, яка поєднувала в собі світлість, ось такий позитив, гарний гумор. І він завжди був теплою людиною. Навколо нього збиралися люди, хоча сам по собі він дуже принциповий, відвертий був, прямий і нетерплячий до несправедливості, до брехні.
Дарія та Олександр знайомі з дитинства. У підлітковому віці хлопець був її першим шкільним коханням. Подорослішавши та переїхавши навчатись в різні міста, вони розійшлися. У дві тисячі двадцять третьому році пара планувала одружитись.
Ми знайшлись в такий непростий час, коли почалась повномасштабна війна, і стали цією підтримкою, і більше ніколи не розлучались. І перша і остання наша з ним зустріч була в Києві на одному і тому самому місці.
Наше перше з ним побачення вже в дорослому віці було біля Ен Ес Ка Олімпійського. І остання наша зустріч, на жаль, останнє наше фото також зроблено на цьому ж самому місці. Але вже е, влітку цього року, там за місяць до його загибелі.
Дарія Левіна каже, загибель коханого сильно зламала її, але заняття з психотерапевтом та спілкування з вдовами захисників їй допомагають.
Сашина загибель, вона не просто ем, зруйнувала там мої плани, е, і вона повністю зруйнувала і розсипала все моє життя на шматки. Я втратила найкращого друга, е, надійного партнера, е, ніжну свою підтримку і майбутнього чоловіка, майбутнього батька моїх дітей. Ти не знаходиш е, причини мотивації для життя. І якщо е, іншим, е, можливо, додає мотивації це поставити на ноги рідних дітей, братів, то для мене дуже важко відшукати цю мотивацію для життя, і де я можу бути корисна, і місце, де я зможу вилити свій біль, і свій гнів, і злість.
Дарія Левіна створила петицію про те, щоб її загиблому нареченому присвоїли звання Героя України. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.